Все найгарячіше пекло боїв за те, щоб увійти оркам в Херсон, оборони нашого міста, все це було на моїх очах. Іти боронити своє місто було готово не з мого оточення 100%. Після того бачу, як летить хмара вже цих гвинтокрилів. Ну що, вже підірвали? Вже підірвали, ні? А зараз, може, будуть підривати? А не було чим підірвати. Я тоді особисто побачив, що нас не розстрілюють. Допоки орки не отримали команду вже зовсім брутально вогнепальною зброєю, гранатами розганяти нас під нуль, ми показали світу, що ми проти цієї окупації, ми не хочемо приєднання до Ерефії, Херенерії, щось таке. Ну от, наприклад, застрелюють сьогодні декількох з нас отут зараз. І що, ми завтра не будемо збиратися, що ми не прийдемо тоді завтра? Це питання розстріляють зараз, чи через хвилину, чи через дві. Я родом з Херсона, майже все життя після народження там же ж прожив в Херсоні, навчався в Херсоні. Тож херсонець на 100%. От, по діяльності до повномасштабного вторгнення я рибовод. Після повномасштабного вторгнення це, звичайно, змінилося, притом відсотків десь так на 100. І війна мене, скажімо так, вловила в дуже цікаві геолокації. Раніше тільки мешканці Херсона, Херсонщини трошки знали, що то значить. Зараз вся планета знає, що таке Антонівський міст. Моя хата була і, щиро сподіваюсь, є коло нього. То, відповідно, все найгарячіше пекло боїв за те, щоб увійти оркам в Херсон, оборони нашого міста, все це було на моїх очах. І коли вже дістався до основної частини Херсона, місто вже було окуповане. Коли знайшов варіант все-таки по воді більш-менш безпечно дістатись до міста, якщо чесно, мені так соромно було. Я думав, зараз я приїду в місто, я буду єдиним, напевно, чоловіком з руками, з ногами працездатним на вулицях, бо очевидно, що всі, напевно, кинулись на захист міста. Там, в тероборону, я не знаю, до військкоматів, окопи рити, якісь бліндажі будувати. Я приїхав в місто, і мені таки стало соромно, але не за себе, а за наших містян. Тому що так, окей, перші пару діб, може, хтось там і виїхав, якісь навіть тисячі. Але якщо вірити документам, то у нас місто на чверть мільйона, і більша частина цього населення, коли вже почалася окупація, була все ще в місті. І при тому, що я не помітив жодних споруд, які хоча б натякали, що хтось збирався боронити місто. Навіть споруд, які можна робити голими руками, лопатами, не знаю, пилками, ще якихось натяків, що міцно готувалась оборона, хоча б допоки наші вояки тримали Антонівський міст і тримали там оборону. Особливо перші години, перші дні, пам'ятаю по своїм сусідам, друзям, знайомим, та, напевно, кожному чоловіку з мого оточення хотілося от десь дайте зброю, при тому, що більшість не служили, більшість не має розуміння, що з нею робити, але йти боронити своє місто було готово не з мого оточення 100%. 24 лютого Близько 12-ї з моїх вікон чітко вже було видно, що палає щось в Олешках. Притому глобально. Тобто чутно, що йдуть бої, земля труситься, в повітрі не аромат, а сморід пороху. Більше того, зрозуміло, що масштаби боїв нескінченні, тому що вибухи щосекунди. Принаймні, з моєї локації це було вельми добре чутно. Як зараз пам'ятаю одну з, напевно, найяскравіших картинок, що в'їлись в пам'ять по бойовій техніці, бачу собі, летить бойовий гвинтокрил. Не видно здаля наш, не наш, ніяке там маркування, просто видно, що не цивільний. А бачу, що за ним летить ще один, і не знаю навіщо, але мізки наші починають рахувати, типу, один, другий, третій, четвертий, автоматично. Після того бачу, як летить хмара вже цих гвинтокрилів суцільним чорним, я не знаю, стовпом, потоком. І розумію, що це навіть порахувати в динаміці неможливо, і уявляєш, яка це страшна кількість, а це лише гвинтокрили. І стрес потужний, намагаєшся якось відволікатись від того всього. От. Більше лякає нерозуміння, що робити, куди бігти, чи не бігти, чи ховати, чи взагалі що зараз є, що буде завтра. Колони, які йшли по військові, по Антонівському мосту, там було більше цікавинка, коли ж його підірвуть. Сусіди, знайомі, люди, що просто знають, де я перебуваю, це було по мільйон питань на день. Ну що, вже підірвали? Вже підірвали? Ні? А зараз, може, будуть підривати. І з одного боку, хтось з острахом того чекав, хтось з розумінням, що це хоча б відріже частково їх. Вже після деокупації прочитав цікаве інтерв'ю нашого земляка, який був в теробороні, більше того, мого викладача, який навчав мене багато років в університеті, коли ще студентом був, що не було чим підірвати той міст. Вони в центрі міста гуманітарку хотіли роздавати, то люди зібрались показати їм, що, шановні, геть звідси, це Україна, як президент, до речі, Зеленський наш закликав в одному звернень, цитуючи херсонці, покажіть, що це ваше місто. Ми спробували, і що я тоді особисто побачив, що нас не розстрілюють. Тобто орківське командування не має прямого наказу вбивати всіх на місці. Але от мітинги, притом мирні мітинги, мені з першої ідеї здались, єдиним можливим виходом, тому що, по-перше, це бойовий дух. Бойовий дух для наших вояків. По-друге, це мінус бойовий дух для орків. Вони і так боязкі. А від того, як психологічно на них то впливало, наскільки вони боялись жінок, дітей, старих, що виходили на ті мітинги, з щирим бажанням навіть в погляді, через погляд навіть читалось, розірвати їх всі голими руками, ну, Це вершина айсберга. Найважливіше, напевно, окрім того, що, звичайно, СМІ то все поширили, точніше, не просто поширили, а частково перебували навіть з нами, особливо херсонські журналісти, що транслювали, то ілюстрували для всього світу, що ми проти окупації. Ми ніколи не були частиною руського міра і не будемо. Найважливіше в тому, що вже зараз можна збагнути, ми мега якісно відволікали на себе увагу. Тобто, якщо подивитись по календарю, це було більше місяця щоденно, близько навіть з півтора місяця, допоки орки не отримали команду вже зовсім брутально вогнепальною зброєю, гранатами розганяти нас під нуль. От. Ми не просто махали прапорами, співали пісень чи кричали гасла. З урахуванням того, що окупанти дуже близькі для того, щоб просто, скажімо так, сторожувати наші мітинги мирні, наголошую цьому, мирні, беззбройні. Бо хто його знає, може ми там почнемо якісь стратегічно важливі об'єкти захоплювати чи ще щось в розумінні орка. Вони виділили настільки велику кількість особового складу, бронетехніки і інших елементів окупаційної там влади, структури, ФСБшників, в тому числі Росгвардію, яка, наприклад, в цей самий час, ну, наприклад, вся ця орда, вся ця армія могла б захоплювати Миколаїв. Або, наприклад, обстрілювати Запоріжжя з тої самої бронетехніки, яка сторожувала нас, дивлячись, як ми збираємося, мітингуємо. І це було дуже круто, тому що це в їхньому розумінні гаяння часу. Але вони вимушені були так гаяти час на нас, замість того, щоб виділяти додаткові потужності на фронті. І я думаю, всі пам'ятають, що перші там тижні, місяці війни були найтяжчими для нас, тому що не було ще такої потужної військової підтримки, не було ленд-лізу, багато чого не було, і навіть фронт був набагато більш динамічний. Тобто місцями десь за день окупанти просувались на багато кілометрів. І саме цей перший проміжок часу, він був критично важливим. Було приємно чути, навіть коли все-таки зміг виїхати з окупації на лінії фронту і двояків, які боронили нас, тоді це було недалечко від Кривого Рогу, лінія фронту там проходила, що вони за всім тим слідкували, з окопів вони за тим всім слідкували, і вони просто не розуміють, як це можливо. Ми показали світу, що ми проти цієї окупації, ми не хочемо приєднання до Ерефії, Херенерії, щось таке. Ми наскільки змогли, відтягували на себе увагу, наскільки то було можливо. І це не лише мова про мітинги. Я думаю, ледь не кожен мітингар чудово знав, що за нами полюють, нас виловлюють, завалюються в квартири, вибивають двері, забирають в невідомому напрямку, ловлять по місті. Тому що відкрито просто взяти всіх в кільце і вивести кудись автозаками, ну щось вони побоювалися.
Це не було секретом, і навіть на одному з мітингів пам'ятаю таку цікаву розмову, яка так приземлялась з небес на землю між двох хлопаків десь мого віку. Позаду мене стояли та й кажуть, ну от, наприклад, застрелять сьогодні декількох з нас отут зараз. І що, ми завтра не будемо збиратися, що ми не прийдемо тоді завтра? Та прийдемо. Тут зовсім інша історія. Тут на 100% щиро і на 100%, як кажуть, стихійно, бо вийшли кожен від своїх думок, і сумарно то було велика кількість людей, без якогось організатора, без інвентаря, забезпечення, щось іншого. І я бачу, що банальна штука, є люди, які хочуть показати всьому світу, що ми Україна, але нема розуміння, як то організувати, нема оратора, проста штука. Я розумію зараз, ну мовчки постоїмо хвилин 5. Просто люди, які там коли-неколи вигукнули якесь гасло, постояли. У нас, по-перше, ніхто не буде доєднуватись навіть з прохожих в центрі міста. А й ті, що і так прийшли, ну постояли, помовчали, пару хвилин розійдуться. І я розумію, що так не можна. Тому що так воно тоді почнеться і завершиться мега-мега швидко. Взяв рупор до рук і згадав, що трошки маю, напевно, якісь ораторські здатності. І от якось так воно і пішло. Якщо дивитись, дуже багато є фото і знімків, де ми, скажімо так, з максимального краю на протитанкових їжаках, стоячи впритул, десь метрів, не знаю, 20 до них, може трохи менше, навскидку таке. Тобто мега впритул ми бачили їх фізіономії, зброю, автозаки вибудовані в рядочок, які стоять не просто так, а щоб всіх нас пакувати. І лише аж 21 числа, 21 квітня, орки отримали, як я розумію, наказ від свого командування, що час це все завершувати. Відкрили по нам вогонь на ураження, потім бойовими, не якимись гумовими кулями, почали кидатись гранатами, сльозоточивий газ. При тому якийсь цікавий такий, скажу я вам, тому що звичайний газ перцевого балончика, як працює на людину, пам'ятаю ще з 2014 року. Тут щось отруйніше, хімічно небезпечніше. На відео, які досі є в інтернеті, можна знайти, є люди, яких виносили звідтіля закривавленими, є у відомих фотографів з тих місць з того дня фотографії калюж крові з кулями. От, багато хто особисто в той день, особливо в той день, потрапив до полону орків, хто з центральної площі міста біля кінотеатру «Україна», кого виловлювали вже далі десь якимись вуличками, провулками. Безпосередньо саме в той день я теж потрапив до полону орків. Ну, скажімо так, це було очікувано, хоча до цього важко якось чи морально, це чи фізично приготуватись.
Благо, що живий. Я чудово розумів, що це не є просто полон, якась історія про обміни, що це питання розстріляють зараз, чи через хвилину, чи через дві. І як би до того тяжко було морально приготуватися, але коли розумієш, що це очевидна реальність, яка буде через пару секунд, то більше хвилюєшся за те, що точно цю інформацію не отримає ніхто, ні рідні, ні друзі, і вони будуть шукати. Вони будуть шукати ледь не все життя і чекати, що от завтра, післязавтра прийду, подзвоню чи постукаю в двері і скажу, от я живий, а я вже не прийду. І оце думка, яка найбільше лякає, а не те, що зараз там помреш. Я думаю, тільки час покаже, але я щиро вірю в тому, що в цьому був дуже великий сенс, незважаючи навіть на дуже великі втрати, тому що дуже багато хто з тих мітингарів досі в полоні орків. Хтось десь вже в території РФ, в якихось тюрмах, концтаборах, багато хто навіть не живий, очевидно. Але, я впевнений, що це вартувало всіх наших сил, здоров'я, яке було на то покладене, місцями і життів, тому що, як мінімум, зараз Херсон не окупований.